Ми зараз бачимо самий основний цей робочий орган, це є робоча секція. Бачимо спереду комплект розгортаючих дисків, які йдуть безпосередньо по стерні, виконують функцію забору пожнивних решток, підготовки рядка. Потім бачимо це колесо, яке розрізає ґрунт на глибину 10-12 см. Воно розрізає ті рештки, які не вдалося розгорнути першими дисками, і прорізає рядок для того, щоб наш основний робочий орган, це робоча лапа, могла вже заглибитися на глибину до 35 см і виконати необхідну обробітку ґрунту без забивання пожнивними рештками, без необхідності додаткового обробітку.
А оці передні диски, вони зміняються на якісь інші, чи вони от в стандарті так стоять?
Це стандартно. Тобто, якщо сильно вологе поле або дуже можна оці диски зняти. Але ну, це вже має бути дуже така, ну, дуже погано. Дуже важливо при стріптілі це залишок пожнивних решток, не переораний, не, ну, тобто не зіпсувати саму структуру ґрунту. Для того, щоб даний агрегат працював, нам потрібно заходити в поле там, бажано, після комбайна з гарно розкиданими пожнивними рештками.